Кожного ранку на добову зміну заступає екіпаж інспекторів сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Сумського районного управління поліції. Вони постійно готові до реагування на черговий виклик. Серед основних функцій співробітників сектору протидії домашньому насильству – виявлення фактів насильства в сім'ї та своєчасне реагування на них, вживання заходів для їх припинення та надання допомоги постраждалим особам. Тільки-но до поліції надходить інформація про побутовий конфлікт, на планшетний пристрій мобільної групи приходить завдання на виконання. Але не завжди кожне повідомлення підтверджується фактом вчинення саме домашнього насильства. Окрім нього, поліцейські виїжджають на вчинення хуліганських дій або порушення громадської безпеки та порядку. Рідше представникам відділу превенції доводиться виявляти наркотичні засоби або незареєстровану зброю та боєприпаси. Якщо повідомлення про вчинення домашнього насильства підтверджується, інспектор класифікує правопорушення та прямо на місці може скласти відносно кривдника протокол про адміністративне правопорушення, винести терміновий заборонний припис на деякий час або навіть порушити клопотання про відкриття кримінального провадження.
Ми цілодобово реагуємо на виклики, що надходять від громадян на лінію 102 щодо домашнього насильства. З початку поточного року було опрацьовано близько 300 викликів, складено 157 адміністративних протоколів за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення, вчинення домашнього насильства. Також винесено 91 терміново заборонений припис стосовно кривдників. Крім цього, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо 7 фактів кримінального правопорушення за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство».
Також вони фіксують випадки жорстокого поводження з дітьми та із залученням ювенальних поліцейських та представників соціальних служб мають право вилучити дитину із небезпечної сім'ї. Потім усі зібрані матеріали спрямовуються на розгляд до суду, за необхідності туди ж доставляється особа, яка вчинила домашнє насильство.
Якщо ви стали жертвою чи свідком вчинення домашнього насильства щодо вас чи ваших близьких, не гайте часу, телефонуйте на спеціальну лінію 102.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість побутових конфліктів не зменшується. Тож представники сектору протидії домашньому насильству радять мешканцям не замовчувати про таку проблему, а одразу ж звертатися за допомогою до поліції.